Вітаю в нашій програмі, Фредеріку Петі.
Thank you for your invitation.
Дуже дякую за запрошення.
I would like to begin our discussions with your recent initiative, Sky Shield, to save Ukrainian skies from Russia's intensified missile and drone attack.
Розпочнімо нашу розмову із вашої ініціативи щодо закриття неба над Україною для захисту українських цивільних від російського повітряного терору, зокрема російських ракетних атак та атак з використанням далекобійних дронів.
What is your take on that? And could you please provide us with details of this proposal, this initiative?
Чи можете нам розповісти про основні деталі цієї ініціативи?
Так, звісно, це ідея, яка виникла давно.
Yes, of course. Well, it's not, it's an old idea.
Концепція захисту українського неба не є новою. Про неї активно говорять уже 2-3 роки.
This idea of defending the Ukrainian sky is not very recent.
Впродовж цього часу вона розглядалася здебільшого з військової точки зору. Це було питання військового планування, армійської координації, військової логіки.
There are a lot of people thinking about that since 2 years, 3 years.
Постійно звучали одні й ті самі запитання. Що ще можна зробити? Чи треба надати більше літаків?
Till now, it was only a military thinking and military organization.
Чи потрібне додаткове оборонне обладнання? Як саме слід посилити ППО?
What can we do?
Так, нам уже вдалося досягти багато чого.
Shall we provide more planes?
Проте зараз ініціатива переходить у ширше поле.
Shall we provide more
Вона вже не є виключно військовою. Сьогодні до обговорення та реалізації цієї ідеї долучаються не лише армійські кола, а й представники громадянського суспільства, політичних інституцій, міжнародних партнерств.
defense equipment and so on? And we did a lot. Not civilians, but we did a lot. This initiative now is coming to
Ми виходимо за межі суто військового аналізу, бо йдеться вже не тільки про техніку чи озброєння, йдеться про цінності, про моральну відповідальність.
the link to also civil society and political
Ми хочемо сказати «досить». Ми чітко усвідомлюємо, що відбувається, і ми не будемо мовчати.
area, because we want also to say stop, to say that we understand now after the meeting in Alaska, everybody understands now, including now my country very, very better than before, that we cannot trust the Kremlin and we have to react.
Після зустрічі на Алясці моя країна і багато інших країн зрозуміли, що Кремлю не можна довіряти. У ситуації, коли мирні міста постійно зазнають ракетних і дронових ударів, коли гинуть мирні жителі, коли руйнується критична інфраструктура, мовчання є співучастю у злочині. Ми маємо прямо і чесно сказати, це не війна в її класичному розумінні.
And what we can say in this area of bombing of civil infrastructure, it is that it's not war.
Цілеспрямоване знищення цивільного населення, бомбардування житлових будинків, шкіл, лікарень – це не воєнні дії, а свідомий терор. Це не просто частина бойових дій, це воєнні злочини.
We have to explain that it's not war, and it will be not war alongside a war action to defend civil, to defend children sleeping in their sleep.
І якщо міжнародна спільнота наразі не готова до прямого військового втручання для захисту цивільних, хоча б дітей, які засинають під звуки сирен, то вона принаймні повинна чітко сказати: цьому має бути покладено край.
We have to make this clear that it's finished.
І ми, ті, хто усвідомлює реальність, повинні бути першими, хто скаже «досить».
But on the technical area, my initiative with some colleagues, one from military, one from economic, is not only military means.
Водночас, ця ініціатива передбачає не лише політичну заяву чи моральну позицію. Вона включає конкретні технічні і практичні кроки. Для ефективного захисту необхідно вибудувати повноцінний ланцюг економічного і технічної адаптації.
It's also, for example, we know now that to defend from drones, you have to have a kind of a chain of economic change, more quick, with a little more money, but especially more quick, with more research, in order not only to have things that you produce and to have a plan
Це має бути система, здатна оперативно реагувати на виклики, що постійно змінюються. Ми повинні думати не лише про ті засоби оборони, які вже існують або перебувають у виробництві, а й про ті, які ще тільки мають з'явитися. Йдеться про цілісну систему реагування – від інновацій у технологіях до масштабування виробництва.
Так, іноді треба буде передати нові комплекси, іноді залучити військових фахівців до роботи на нових типах літаків чи систем, таких як «Петріот».
Equipment, have a capacity of having in 2 months equipments you don't know today that you are needing, because there will be a very quick evolution.
Але загалом йдеться про складну, багаторівневу структуру, яка охоплює всі сфери
I'm talking about drones.
– військову, економічну, політичну, технологічну.
Of course, there will be some. We have to put some Patriots things like that.
Саме тому я наполягаю на просуванню цієї ініціативи під єдиним гаслом «Стоп».
But it's a very complex organization. What I want to promote that this initiative should be under the same name, the same slogan, that we say stop.
Це слово має стати символом нової фази нашої спільної боротьби. «Стоп» – це не просто вимога припинити насильство, це заклик до дії. Іноді це може бути підтримка економіки, іноді військова допомога, іноді політична заява, але в кожному випадку йдеться про одне.
Sometimes by helping the economy, sometimes by helping by planes, by Patriots, but now we say stop.
Вбивства мирного населення не можуть вважатися війною. Це злочин, і він має бути зупинений.
Killing the civil is not war.
Обговорюємо також поточну ситуацію із вторгненням російських безпілотників до повітряного простору держави-члени НАТО, Польщі.
Let's also cover recent situation with Russian drones and Polish airspace. 19 Russian drones have entered Polish airspace recently, and some of them were intercepted by Allied Air Force.
19 російських безпілотників безкарно увійшли в польський повітряний простір. Зокрема, деякі з них були збиті повітряними силами НАТО та Республіки Польща.
What is your reaction to this incident or attack by Russian drones on Polish airspace, and how can you assess the reaction of NATO, of the West, to this incident?
Як можете оцінити реакцію польської влади на цю атаку та загалом реакцію повітряних сил на, зокрема, атаку польських безпілотників?
Yes. Yes. Well, I think it was not an incident.
Я переконаний, що це не був інцидент.
It was an attack. It was a test.
Це був свідомий напад. Це було випробування, перевірка реакції.
It's clear because some are trying to claim that it was an accident.
Це навмисна дія, і саме як випробування її слід розглядати.
It cannot be an accident.
Реакція союзників була, на мою думку, важливою і своєчасною.
That's the first thing. It was a test, and I think that the Allies reacted and showed that they want to react it.
Вони продемонстрували готовність реагувати. І це принципово, адже саме цього й очікувала Москва. Вона хотіла перевірити, що зробить Захід у відповідь.
And that's very important because it was an answer that was expected by Moscow.
І ми відповіли: ми не згодні з таким підходом, ми не приймаємо спроб порушення суверенітету.
What will they do? Okay, and we answered that we don't agree.
Однак далі постає складніше запитання, яке прямо стосується ефективності систем колективного захисту, зокрема ініціативи Sky Shield.
My question, and coming back to the complexity of the Sky Shield, is that we used maybe 2 million, more than 2 million of plane equipments to shut down something which things we were cost, I don't know, 100,000 euros.
У цьому випадку ми, ймовірно, витратили від 2 до 3 мільйонів євро на засоби перехоплення, щоби знешкодити дрони, вартість яких могла складати не більше 100 тисяч євро. Ми повинні усвідомити, що оборона неба сьогодні не є тим, чим вона була кілька десятиліть тому.
And then we have to understand that
Це вже не просто наявність авіації та стратегічної інфраструктури.
to protect the sky
Сучасний підхід – це поєднання різних засобів і координація зусиль між організаціями, структурами, державами.
of Ukraine and the sky of Europe, we need to have a new political vision, geopolitical vision about what does it mean.
Причому значна частина цих елементів уже існує. Приблизно 80% необхідної архітектури вже наявні.
It doesn't mean what it meant a few decades ago. You have plane and you have
Ми вже реалізуємо багато ініціатив, але цього недостатньо, якщо вони не об'єднані в єдине політичне та геополітичне бачення.
plenty of plane and so on. There is a mix of means, a mix of organizations, but those organizations which are
Ми повинні заявити «стоп».
Це означає більше літаків, більше систем ППО, більше підготовлених фахівців, більш ефективна організація у сфері радіоелектронної боротьби, модернізація оборонно-промислової бази. Багато хто в Західній Європі сьогодні згадує Грозний, 1999 рік, Алеппо всього кілька років тому. Це не поодинокі трагедії, це цілеспрямована стратегія.
That is the same words we say now.
Кремль використовує насильство проти цивільного населення як частину військової доктрини. Бомбардувати міста, руйнувати громадянське суспільство, знищувати великі урбаністичні центри з метою психологічного тиску.
Grozny, 99, Alep, 2 years ago.
Такий підхід передбачає, що у стані відчаю населення буде менш здатне до спротиву, а ситуація на фронті легше контрольована з політичної точки зору. Ми не можемо погоджуватися з цим. Ми маємо чітко сказати «ні». І ми маємо інструменти, щоб це довести на практиці. Приклад. Коли 19 дронів перетнули наш повітряний простір, ми відреагували. Це важливо. Але водночас ця ситуація показала, наша система оборони потребує оновлення. Ми маємо не лише відповідати на виклики, а й передбачати їх, технічно й організаційно модернізуючи наші підходи.
Щойно ви зазначили про те, що повітряні сили держав-членів НАТО використовували дорогі ракети вартістю по 2 мільйони доларів за кожну для збиття цих дешевих російських безпілотників над повітряним простором Республіки Польща. Чи означає це те, що НАТО поки не готове до великої війни проти Росії?
Ні, я б не став так це формулювати. Війна не почалася вчора, вона триває з 2014 року. Відтоді ми перебуваємо у стані гібридної війни, яка поступово змінює свою форму, але не суть. Сьогодні важливо, щоб не лише військові чи учасники громадянського суспільства, а й широке коло цивільного населення усвідомило: війна, яку веде Кремль, це сучасна гібридна війна. Що це означає? Це не лише застосування традиційних військових засобів. Це багатовимірний конфлікт, у якому використовуються економічні важелі, технологічні інструменти, пропаганда, кібератаки, маніпуляція громадською думкою, шантаж мігрантами, втручання у вибори та інформаційні операції.
Як приклад, одна з провідних російських газет нещодавно із гордістю повідомила, що Росія створила нові типи дронів, здатних вбивати мирне населення. Їхня перевага полягає в тому, що вони летять на такій висоті або траєкторії, на якій їх важко перехопити. У цьому суть моральної деградації. Те, що подається як технічне досягнення, фактично є злочином. Для мене особисто це був шок. Як може суспільство пишатися тим, що здатне вбивати дітей? Ми, як країни-члени НАТО, повинні усвідомлювати, що Альянс – це не лише військова структура, спрямована на колективну оборону в традиційному сенсі. Ми більше не можемо жити у звичному ритмі, перекладаючи всі загрози на військових, мовляв, вони подбають про це. Це вже не спрацьовує. Згадайте ситуацію п'ятирічної давності. Ще до повномасштабного вторгнення ми стали об'єктом атаки через штучно створену міграційну кризу. Подібне спостерігається і зараз, зокрема у Фінляндії. Для мене це також війна. Не класична, але цілеспрямована і спланована. Ми не відповідаємо вбивствами, бо дотримуємося міжнародного права та гуманізму, але при цьому ми маємо усвідомити саму суть. Це воєнна дія в іншій формі. І ми повинні захищатися. Тому я б не сказав, що НАТО не готове. Навпаки, Альянс добре підготовлений у тій сфері, де звик працювати, у військовій. Але сьогоднішній виклик полягає в іншому. Ми маємо визнати, що загрози виходять далеко за межі традиційного бойового поля. Це інформаційна безпека, захист виборчих процесів, протидія дезінформації, радіоелектронна війна, атаки дронів, спроби глушіння комунікації, навіть втручання в авіаційну безпеку, як от нещодавній інцидент із заглушенням зв'язку літака президента Європейської ради. Ми маємо розуміти, захист НАТО відтепер – це не тільки компетенція військових, це справа всього суспільства, усіх інституцій, усіх громадян. І при цьому не потрібно впадати в паніку. Ми сильні, ми маємо ресурси, досвід і потенціал.
Чи очікуєте ви, що Володимир Путін продовжить випробовувати єдність НАТО ось такими атаками з використанням безпілотників?
Yes.
Так. Я вважаю, що наступними цілями Росії можуть стати країни Балтії. Ми вже можемо очікувати на події, які офіційно можуть називати інцидентами, але насправді це буде прояв агресії. Ймовірно, це буде щось у гібридній формі. Не відкрита атака, а провокація або втручання, яке важко одразу ідентифікувати. Наприклад, це може статися в Нарві чи в Карелії на кордоні з Фінляндією. У цих регіонах ми вже бачимо, як окремі події починають використовувати для створення приводу. Мовляв, потрібно захистити російське населення в Естонії чи Фінляндії. Це стара тактика Росії. Створити проблему, а потім нібито героїчно на неї реагувати.
Which is the title is
Кілька тижнів тому в Москві вийшла книга під назвою «Історія Литви», яку навіть підписав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. У цій книзі заперечується існування литовської мови та стверджується, що найкращі часи для Литви були тоді, коли вона входила до складу Російської імперії. Це не просто хибна історія, це частина інформаційної війни. Для мене поява такої книги вже сигнал. Це початок агресії, просто у формі пропаганди. Я думаю, що вже скоро, можливо, в найближчі тижні чи місяці, ми побачимо дії, які можуть не бути військовими у прямому сенсі, але все одно будуть агресивними. Наприклад, атаки дронами або спроби тиску на громадянське суспільство, яке є основою демократії. Дуже важливо бути уважними та не ігнорувати складні сигнали. Це продумана стратегія, мета якої – послабити демократію, підірвати довіру до державних інституцій і створити хаос. Ми маємо це розуміти і діяти на випередження.
Обговорімо також поточний перебіг перемовин щодо завершення війни між Україною, Росією та Сполученими Штатами. Президент США Дональд Трамп заявив, що продовжить брати участь у цих перемовинах та й надалі буде докладати зусиль для забезпечення припинення вогню в Україні. Він досі вірить в те, що це можливо. Крім цього, Дональд Трамп буде намагатися організувати так звану тристоронню зустріч між президентом США Дональдом Трампом, президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Владімиром Путіним. Чи вірите ви в те, що Владімир Путін може погодитись на особисту зустріч із Володимиром Зеленським і чи готова Росія йти на будь-які поступки?
Є два ключові аспекти, на які варто звернути увагу. Перший стосується Владіміра Путіна, другий – Дональда Трампа. Щодо Путіна, не варто недооцінювати той факт, що він послідовно уникає особистої зустрічі із Володимиром Зеленським. Це не дрібниця, а елемент цілеспрямованої політики. Йдеться не лише про те, що Путін віддає перевагу бачити в Києві маріонетковий уряд. Він також активно просуває хибні юридичні наративи, намагаючись заперечити легітимність Зеленського як президента України. Для нього сама згода на зустріч із Зеленським означала б визнання його легітимності. А це, своєю чергою, руйнує всю інформаційну кампанію Кремля, яка спрямована на делегітимізацію української влади. Така зустріч була б символічною поразкою для Путіна, особливо якщо вона відбувається в невигідному для нього інформаційному чи часовому контексті. Саме тому, на мою думку, така зустріч у найближчій перспективі малоймовірна.
Щодо Дональда Трампа, то я вважаю, що єдиний можливий сценарій для ефективного тиску на Кремль – це підхід, який сам Трамп колись назвав миром через силу.
Time or in the information space, it will be impossible. It will be impossible, I think. Now for Trump,
Інакше кажучи, лише через демонстрацію сили можна змусити Росію сідати за стіл переговорів.
I think that the only way is what Trump calls peace by strength.
Наразі ми не бачимо жодних ознак того, що Путін зацікавлений у справжньому діалозі чи чесних переговорах.
Putin has no interest today to go on in the negotiation, in the fair negotiation.
Навпаки, чим активніше лунають заклики до переговорів, то агресивнішою стає риторика Москви і зростає інтенсивність атак на цивільну інфраструктуру.
We all see that in the press, in the Russian press, in the Russian declaration, it was as the negotiation were growing, even since February, there were more aggressive declaration, more bombing of civilians.
Я особисто бачив, як Кремль публічно заявляв про готовність до переговорів, а буквально наступного дня Росія завдавала один із наймасштабніших ракетних ударів, зокрема по Вінниці.
I saw that. I was explaining that I don't believe that is honest, because we had exactly under our eyes.
І це абсолютно нелогічно з військової точки зору.
He was saying, yes, I want to negotiate, and then he had the biggest bombing of Lviv, or even in Vinnytsia was bombed.
Який сенс одночасно говорити про мирні ініціативи та бомбити цивільне місто, яке не має стратегічного значення для фронту?
What is the military interest? How can Kremlin justify that he wants to negotiate it and begin to bomb Vinnytsia?
Це цинізм і відверте маніпулювання. І зараз, після зустрічі на Алясці, дедалі більше людей відкрито говорять про те і перестають вірити в щирість заяв Кремля.
It's completely absurd. And I saw that, and I think that now, since the meeting in Alaska, a lot of people is saying that and not believing.
На мою думку, єдиною умовою, яка може змусити Росію до якихось реальних кроків у напрямку переговорів, стане зовнішній тиск або внутрішні труднощі – економічні, енергетичні чи логістичні.
But it means that the only step in the good direction that we can expect from the Kremlin will be under obligation, under threat, maybe with these struggles they have now on gasoline or logistic inside the economic situation.
Наприклад, нинішні проблеми з постачанням пального. Але навіть за цих обставин я не бачу жодних реальних ознак того, що Москва готова до чесного мирного процесу.
I don't know, but I don't believe that there is something under the surface growing to have a fair negotiation in at the time we are speaking now.
Принаймні зараз.
Also, US President Donald Trump said that he will impose tariffs and sanctions against India, China, and other countries for buying Russian oil and gas only in case if Europe does the same, imposes high tariffs on Chinese and India's goods.
Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити високі тарифи відносно товарів з Індії та Китаю за купівлю російської нафти лише у разі, якщо усі держави-члени НАТО теж ведуть такі високі тарифи проти товарів з Індії та Китаю та повністю припинять купляти російську нафту та газ.
What is your take on such ultimatum from President Trump to European allies?
Як можете оцінити так званий ультиматум Трампа до європейських союзників?
I have to admit that I don't understand every time
Мушу визнати, що я не завжди до кінця розумію стратегічне бачення адміністрації Трампа.
the structure and the big vision of the Trump administration, I think there are not only
На мою думку, серед його рішень є не лише помилкові кроки, а й фундаментальні хибні підходи.
false steps, there are also mistake in the vision. If we can take another issue or a world issue, it is Gaza.
Зокрема, хотів би звернути увагу на одне важливе міжнародне питання – ситуацію навколо Гази.
I think that the vision he has or his administration is giving him about Gaza is not a good vision.
Позиція Трампа чи його адміністрації щодо Гази є помилковою.
Gaza is not a desert when we can make a marina. Gaza is the oldest town in this region with the oldest church, and I think he's not understanding what are the
Газа – це не якась пустеля, а одне з найдавніших міст у регіоні з багатою історією. Вважаю, що адміністрація недооцінює роль економіки у забезпеченні світового миру.
role of economy in world peace. I think this is something that is now reducing to a kind of chess party that I give you that, you give me that.
Зараз її підхід більше нагадує шахову партію, де кожен ходить у відповідь на хід супротивника.
But the world organization by the trade in the good sense of this word, since cycles, it's more complicated, and it's not because you will.
Водночас, світова торгівля є набагато складнішим явищем, ніж здається на перший погляд.
By the way, how can we impose that to Europe? It will be
Наприклад, питання тарифів і їх узгодження – це дуже чутлива тема.
to have, if we adapt our tariff on
Якщо ми адаптуємо наші тарифи відповідно до тарифів США щодо третіх країн, це буде абсолютно нелогічним і контрпродуктивним кроком для Європи.
the tariff of USA for a third country, absurd from our side. It will be slavism. The negation of what is a trade negotiation. If we are making negotiation with China because another country is asking us to do that, it's completely
Такий процес навряд чи принесе якісь позитивні результати. Заперечувати саму суть торговельних переговорів, наприклад, проводячи їх під тиском третьої сторони, є фактичним знищенням їхнього сенсу.
the end of the trade negotiation. I am rather for the fact that trade negotiation have to conduct with as less barrier as you can, because it will be a development for everybody under decades, cycles.
Для мене ідея, що третя країна диктуватиме двом іншим умови торгівлі, видається абсурдною та навіть сюрреалістичною.
But to say that third country is saying to two countries, you have to negotiate that, completely absurd.
Подібні думки я чую нечасто.
It's not. It's for me surrealistic. And then I'm not listening a lot to this kind of thing.
Тож чув, що Трамп планував посилити співпрацю з Індією чи інші ініціативи, однак для мене його позиція залишається нечіткою та складною для розуміння.
I think he was saying something. He wanted to come back about the India and so on. He invented something that he can
Звісно, я не знаю, що відбувається в його голові, тому можу лише оцінювати доступну інформацію.
hear, but it's not very solid. And from my understanding, of course, I'm not in his head.
Do you expect President Trump to impose high tariffs on China and additional tariffs on India to force these countries to stop buying Russian oil and gas?
Вашингтон зараз активно веде перемовини з Брюсселем щодо можливості запровадження уніфікованих санкцій проти російської військової машини. Чи очікуєте ви, що Трамп дійсно погодиться на якесь спільне рішення щодо наступних кроків у запровадженні санкційних заходів проти Кремля, чи він лише затягує час та шукає виправдання тому, аби нічого не робити та фактично не продовжувати чинити тиск на російського диктатора Путіна?
And do you expect any kind of unified sanctions imposed not only by the US, but also by European allies? Is there a chance that the US, Europe can reach another deal on next step in sanctions against the Russian war machine?
You have few different questions about the last one.
У вашому питанні є декілька різних запитань щодо останніх подій.
Yes, I think we can agree. I think that I am feeling that this reaction, this bad reaction of the Kremlin is giving more space to the people around in the Trump administration who have a good vision, a real vision of what is happening.
Так, я вважаю, що ми можемо погодитися з певними тезами. На мою думку, негативна політика Кремля відкриває більше можливостей для представників адміністрації Трампа, які мають чітке та реалістичне розуміння ситуації. Хоч я можу й помилятися, але здається, що ми наближаємося до більш прагматичного підходу в питанні запровадження санкцій та інших заходів.
I feel that maybe I am wrong, but I feel that we are getting to something more realistic,
Щодо потенціалу Трампа вводити санкції, не цілком реально.
to the reaction, the sanction, and so on.
Він має повноваження приймати відповідні рішення, однак слід враховувати, що Китай і Індія – це дві дуже різні країни.
About the fact that he could sanction, yes, he's able to do that. He can decide it.
Якщо Китай можна охарактеризувати як автократію, то Індія є найбільшою демократією у світі.
I think that China is one thing, India is another thing, because India is not, you know, I would say that if you have a democratic state, India is not
Потрібно бути дуже обережними у підході до Індії, оскільки це надзвичайно велика та складна країна з власною геополітичною специфікою.
an autocracy as China is, and we have to be careful. It's a very big country.
Між Китаєм, Індією та Росією існують складні відносини.
It's something more specific. They are in trouble
Індія має тісні зв'язки з Росією, особливо у сфері енергетики, зокрема нафти.
because we imagine that there is a kind of family with China, India, and Russia, but they have a lot of very difficult relationships between them.
Водночас її відносини з Китаєм, хоча і циклічні, є непростими. Щодо Росії та Китаю, можна стверджувати, що Китай здобув у цьому матчі перевагу.
India with Russia, India with China, of course, it's cycles. India with Russia about the dependence of oils. Of course, China with Russia.
І сьогодні Росія перебуває під значним тиском з боку Китаю.
I think that the match between Russia is and China is over.
У контексті Індії ми маємо діяти дуже обережно, оскільки однозначно вимагати зміни глобального порядку не так просто.
China won. I mean, Russia is today under the pressure of China, and it's over.
Перш за все, варто обговорити можливі наслідки запровадження санкцій, зокрема ймовірність перегляду тарифної політики між Європою та Сполученими Штатами.
But the base of India, we have to be very careful, and it's not so easy to say, stop that order, or I will do that. And then I think that the first question about can we imagine that
Нині немає жодної чіткої домовленості. Попередня угода, укладена в Шотландії, не була справжньою угодою.
if there are sanctions, there will be a kind of
Ми продовжуємо працювати над цим, але наразі ситуація залишається незрозумілою. Існують певні тарифи, але відсутня чітка стратегія чи напрямок подальших дій.
rebalance on the tariff between Europe and United States. You know, there is no deal now. The deal in
Це викликає незадоволення не лише через наявні дисбаланси, але й через те, що угода залишається незавершеною.
Scotland was not a real deal. It was something very open. It was an announcement, and so we are working. Nothing is clear.
Жодні документи не були підписані, жодні рішення не були офіційно затверджені.
We have some tariffs, but it's not very clear where we are going. It's not very clear. We are not happy with that, because not only because there are unbalanced things, but because it's a deal which is not finished.
В результаті наші підприємства опинилися у невизначеній сірій зоні, і нам доведеться невідкладно вирішувати цю проблему щодо тарифів Трампа.
There's nothing written, nothing voted, and our enterprise are in a gray zone, and then we will have to do something with that anyway.
Дякую вам, пане Петі, за ваш час і підтримку України.
Thank you, Mr. Petit, for your time and for your support for Ukraine, and glory to Ukraine.
Слава Україні!